Так, ось знову прийшли на рибалку. Води додавалось. Та, мабуть, якщо по берегу, то метрів, мабуть, до двох. Вон припливли нахлібники. Ждуть, коли їм щось дадуть.
Ще й сичить, ще й сичить на мене.
Ну, на, нічого ми не брали для них.
Вуточка.
Так що гай, вон там он букат бутак. Зараз покажу. Вон на дереві сидить. На дрючку купається он.
Ти що, як дощі добавили?
Да, дощі додали дуже. Ну, ще не розкладались, но зараз будемо розкладатися.
Отут. Показав, де ти ходив?
Отут ось ходив по дорожці, вже не пройдеш, он залило.
Да, дорожка.
Так, все, йдіть звідси. Ми рибу будемо ловити. Терку поймав, смотри.
Ой, а ну.
Э.
Ух ти, очі яка.
Бач? Я тобі ні хухри, мухри.
М. Да, з почином.
Значить, підкормив.
А то я поки на вутачка дивилася, он він сидить.
Угу. Ну, бач.
А ну ще покажи, який він.
Е.
Де який гарненький. А як воно називається?
Угу. Густерка. Густера. Густера.
Він не втече?
Е, куди?
А, ти там його при цей приколов.
Ага.
О, хай там тепер
Подводної лодки вже не тікає.
булькає. Де він там заліг? <laughs>
Ще одна. Хоча поменше.
Так таке саме?
Таке саме, тільки поменше трошки.
А, поменше. Ага.
Ну. Оце. Оце даємо.
Угу. Ні. Булькає. Та подожди, чи щось його так застряло воно.